Ну, скажу, скажу правду, там перші декілька тижнів я, я був на межі морального зриву, тому що для мене це було дуже важко. Е, на фронті ми багато з хлопцями там думали там, про смерть, про, ну, на фронті завжди про це і особливо жарти, жартували про смерть, це було нормально. Надіялися тільки, типу, ну, якщо судилося, то хоча б це, щоб було швидко. Раз і все, щоб не мучитись. Е, про поранення було важко задумуватися, бо, чесно, я собі не уявляв, як це буде. Типу, ну, як я буду там, грубо кажучи, прикутий до ліжка і все. І ніц не можу робити, і, і все, доглядайте за мною, там, годуйте, мийте і тому подібне. Тому перші, можна сказати, місяць це було дуже психологічно важко. На щастя, у мене прекрасна дружина, яка буквально там на другий чи третій день мого потрапляння в госпіталь вже пів країни проїхала і була в Дніпрі біля мого ліжка. Якби не моя дружина, мої рідні, мабуть, я би не витримав. От, наприклад, для мене я би хотів, може би, десь поїхати і щось подивитися, але мені недоступно. Ну, типу, ну класно, ти можеш приїхати в якесь місто, але що ти там будеш робити? Як ти там потрапити, там, наприклад, в там, якийсь історичний центр чи в якийсь парк? Якщо ти не на своїх колесах, тобі потрібно таксі. Але, наприклад, мені не кожне таксі підійде. І не кожен таксист захоче мене взяти, були теж такі випадки, коли відмовлялися. Типу ми писали там інвалідний візок, могли по півгодини чекати, знайти, щоб поки нам не скидали номер якогось конкретного таксиста, який там возить ветеранів. Там має підходящу машину і це. Часто буває таке, що люди, так, у них є таблички на машинах, і, можливо, у них є, є навіть посвідчення, тобто, що вони дійсно мають інвалідність, і вони паркуються, на місць, особливо це в великих торгових центрах, і вони паркуються на місцях для, для інвалідності, для, для людей з інвалідністю, і, типу, ну, по закону вони мають право, але він спокійно виходить собі з машини на своїх двох ноженьках і топає собі до магазину. Е, моє особисте, суто моє таке суб'єктивне відчуття і такий мій особ, суб'єктивний тригер. Типу, ну дядя, ну в тебе є ножки, ну тобі що стати, ну, ну двісті метрів там трошки далі і пройтися, ніж мені зараз на візочку, вибачте, з кінця парковки, десь де ми знайшли на окраїні якесь місце, і то навіть іноді поза правилами, вже поза паркомісцем паркуємося, ну просто треба припаркуватися. І я буду котити той візок до входу.
Чесно, скажу відверто, ну, поки не, не втратиш, не зрозумієш. Були б у мене ножки, я би за кілометр паркувався. Ви не, ви не уявляєте, як я би мріяв просто собі прогулятися спокійно на своїх двох по парку. Пам'ятаю, такий випадок був на початку, коли я вже був на фронті, ми заїхали були. Це були перші там декілька тижнів, декілька там перший місяць, по-моєму, що тоді були проблеми з пальним. Ми заїжджали якраз на якусь заправку, і там стояла тобто вивіска, що З С У заправляється поза чергою. І там стоїть довжелезна вервичка з машин, ну і ми попри ту вервичку їдемо на заправку, у нас машина, ну, типу, ми при формі, машина у нас камуфльована з розпізнавальними знаками, все як має бути. Ми заїжджаємо, заїжджаємо на заправку, вилітає водій якогось автобуса, і давай до нас каже: хлопці, я вже тут, я, я вже тут другу годину стою, у мене люди, мені треба заправитися. Е, е, папа. Е, а чого, чого ми маємо стояти, ви собі проїжджаєте? Наш водій абсолютно спокійно дістає ключі з замка запалювання, підходить до нього спокійно, каже: чувак, не питання. На ключі, ти сідаєш сюди, я сідаю в твій автобус. Я з радістю хоч два дня тут буду стояти. Що, міняємося? Все. Водій автобусу спокійно розвернувся і пішов собі назад в свій автобус. Якщо би була можливість обміняти мої соціальні пільги там на свої ноги, або хоча б на, на ліву руку, питань нема. Забирайте все. Мені цього і сто років не треба. Тому що якщо я маю руки і ноги, я знаю, що я собі можу і пройтися, я можу собі і там піднятися, і щось зробити, і почекати, мені то великої ролі не зіграє. Тобто, ну, я собі на своїх двох стою, я собі можу і постояти. Ніж якщо там ветерану прийдеться навіть на протезах, особливо на протезах топати ще, звідкись там з якоїсь парковки, ну, ви собі не уявляєте, що, це, що таке ходьба на протезах. Це абсолютно непроста річ, особливо якщо в тебе дві ампутації, якщо в тебе ще й дві високі ампутації, тобто немає обох колін, то, ну, щоб ви розуміли, ходьба на протезах — це в тебе вже по факту ноги не, не є твоїм е, балансуючим твоїм апаратом. Твій балансуючий апарат — це тільки от м'язи спини, пресу, бокові м'язи. Тобто ти тримаєш свій корпус виключно за рахунок них. І баланс, відповідно, ти тримаєш тільки за, за рахунок свого корпусу. Ну, саме класичне... Ну що, ти москалів бачив? А вбивав? А скільки?
А, цей, а, ну, це саме, це саме перше, що спадає на думку. На, на щастя, зараз я вже такого ніде не чую, щоб хтось питався, ну, а ти, ти бачив їх, та? А ти знаєш, скільки ти там їх за двохсотив, там, за, за трьохсотив? На щастя, вже ніхто не питається про особистий рахунок. Особисто я за все своє життя повністю не бачив ні живих, ні мертвих росіян. Вообще. Тільки на фотографіях і на відео. Тому що я, ну, так як я був мінометником, ми зазвичай стояли десь, ну, найближче, це десь, по-моєму, вісімсот метрів від переднього краю. І на велику честь і повагу до нашої піхоти ні разу Д Р Г не вдалося до нас прорватися. Мабуть, е- запитання про поранення і, тобто, як ти отримав це поранення? А як це сталося? А чого так сталося? І ампутації. Чому, там можуть запитатися, а, а чого тобі так ампутували? Я вон бачу Васю, у нього так, типу, це, а чого тобі більше не зберегли? Типу, ну, у нього довша нога, а у тебе коротша нога. А чого в тебе нога? А де лікоть? А чого тебе, ну, прям по ліктю обрубали, а що не могли тобі руку зберегти? Що не могли тобі ногу зберегти? Зустрічався з таким, просто скажу, на, на, на своєму досвіді, наша медична система зараз дуже перезавантажена, перевантажена. Хлопці з фронту поступають десятками, ну, по факту десятками. І коли перед хірургом стоїть питання або врятувати тобі життя, або врятувати кінцівку, у нього не стоїть питання на рахунок кінцівки. І дуже часто хлопці втрачали ноги, там, кінцівки через турнікетний синдром. Є така штука, коли вони отримували там осколкове поранення ноги, але через те, що не можна було дуже швидко їх евакуювати, і взагалі, ну, коли ти отримав поранення, в тебе є буквально лічені хвилини, щоб накласти собі турнікет. Тобто ти там не розглядаєш свою рану і не дивишся, чи ой, а наскільки там глибоко, і не думаєш, а артерія зачіплена, не зачіплена. Влупило по нозі, бігом дістав, перев'язав, якнайтугіше затягнув, все, закріпив, тому що нема часу. Будеш думати, ти труп, ти витечеш. Особливо, якщо артерія, це, щоб ви розуміли, ну, півтори, максимум три хвилини людина витікає. І все, ти просто відключаєшся і через втрату крові ти помираєш. Тому ніхто з цим не розбирається. І багато хто з хлопців там, особливо якщо їм накладали турнікети їхні побратими, вони наклали турнікет, затягнули, от, Бій іде, нема часу дивитися на ту рану. Поки тебе евакуювали, е, там виявилось, що там була не дуже серйозна там рана. Ну, кровоток там було так, ураження м'яких тканин, м'язів, там сухожилля, але важливі артерії не були зачіплені, і через турнікетний синдром нога відмерла і прийшлося ампутувати. І при тому, що ну, турнікети зазвичай стараються ставити максимально високо, тобто це практично тут. І відповідно все, що нижче, воно вже мертве, його вже не відновиш. І доводиться ампутовувати. Ми часто дуже багато думаємо про те, про місця, де би ми хотіли бути, чи ще що ми хотіли би змінити, забуваючи про те, де ми перебуваємо зараз, і просто пробувати вижимати з цього моменту все, що ми можемо. Тому що ми не можемо змінити минуле, але народ перед нами все майбутнє. Ну, майбутнє – це те, що ми творимо.